Здравствуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на восьме липня. Місяць у Левові, четвертий місячний день. І схід місяця буде о сьомій нуль сім. Бачите, як гарно співпадає місячний ранок і сонячний ранок. Всі проснуться виспаними, бадьорими і з гарним настроєм. А зараз трошки про місяць у Левові. При місяці в Левові вдається більшість справ. Зараз ви можете відчути себе дуже сильним, впевненим у собі. Здається, що вам будь-яка справа під силу. І це справді так. Енергетичний потенціал місяця у Левові надзвичайно високий. Тому не варто даремно гаяти час, треба діяти. Дні Лева особливо добрі для свят, навіть якщо вони припадають на робочий час. Усе одно постарайтесь влаштувати маленьке свято. Не позбавляйте себе радісних миттєвостей життя. При місяці у Левові дуже добре дарувати подарунки, влаштовувати несподівані сюрпризи, розіграші. Тим більше жартів, чим більше сміху, тим краще. Головне, щоб жарти не були образливими. Коли місяць у Леві, треба поводитися царственно, бути поблажливим до недоліків інших людей і не метушитися. Місяць у Левові – сприятливий час для торгових операцій та для справ, пов'язаних із будь-якими видами комерції. Крім того, це сприятливий час для підписання контрактів та укладання договорів. У ці дні надто вразливе серце, тому алкоголь і нікотин дуже небезпечні, небажані операції на грудній клітині та в ділянці спини. Можна проводити лікування усіх судинних захворювань та хвороб нервової системи. Рекомендується лікування гомілок та суглобів та очей. А тепер трошки про четверту місячну добу. Цей період отримання інформації. У цей день людині відкривається істина про її реальне становище. У четвертий місячний день вона стикається із самою собою, із такою, яка вона є насправді. День, неначе дзеркало, показує людині її справжнє обличчя. І в цей день, в цей період, та не може прикритися ніякими масками, жодним одягом, ким би ця людина не була, чи ж жебрак вона, чи успішний бізнесмен, спортсмен, чи директор будь-якої компанії, цього дня вона все рівно зіткнеться із собою таким справжнім, який він є на самому насправді.
З цієї причини четверту добу одні вважають поганою, а інші гарною. Все залежить від того, наскільки ми дійсно розвинені духовно. Чи рухаємося ми вперед, або ж, як і раніше, стоїмо на, на місці, наскільки готові зустрітися із собою справжнім. Дуже важливо в цей період провести у своїй душі кордон між добром та злом та визначити своє місце у їхньому протистоянні. Зазвичай цієї місячної доби людина ставить перед собою такий вибір – звернути чи звернути отримане знання на творення чи на руйнування, залежно від того, що вона вибере. Багато в чому залежатиме, яким руслом потече весь місячний місяць. Потрібно продовжувати рухатися вперед, але разом із тим уважно аналізувати, чи не збилися ви зі шляху, чи не зробили якоїсь помилки. Поки що їх можна безболісно виправити. І краще зробити це зараз, ніж потім, до тридцятого місячного дня, виявити, що весь місяць пройшов не так, як планувалося. У четверту місячну добу можна побачити першу реакцію світу на свої дії, здійснення в перші три місячні дні. Побачити, наскільки гармонічними ви вписуєтеся у навколишню дійсність. Цей місячний період дає можливість точніше вписатися у ритми Всесвіту, знайти свою колію, розібратися в учому, в усьому, зрозуміти, чи справді обраний вами шлях ваш, чи справді обрана вами мета варта того, щоб до неї рухатися. Більшість тих бажань, які ми мріємо здійснити, насправді ж нам не потрібні. Вони нав'язані ззовні, соціумом, а досягнення бажань, далеких від нашої істинної природи, призводить до того, що життя стає нещасним та безглуздим. У четверту місячну добу нічого не змінюється ні в кращу, ні в хужу сторону. Усе залишається так, як і було. Якщо добре, так і залишається, а якщо погано, то краще не стане. Втім, не стане й гірше. Цей період відрізняється стабільністю та врівноваженістю. Любі мої, на сьогодні все. Я вас люблю. Я вам щиро дякую. Дякую за ваші перегляди, за ваші вподобаєчки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Дякую вам, мої любі. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.